Що?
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 Що новенького?
Продовжуємо знайомити читачів з новими надходженнями. Віталій Голомб. Прискорений стартап. Михайло Якубович. Іслам в Україні. Кирило Булаховський. Мова, що стала світовим трендом.
Воістину ми створили вас із чоловіка та жінки і зробили вас народами та племенами, щоб ви знали одне одного. Воістину, найшанованіші спосеред вас перед Аллахом найбільш богобоязливі. Коран.
Даніел Зюс, Клаудіо Ламперт, Крістіна Трульс-Війнен. Медіапедагогіка. Девід Ейрі. Лого, дизайн, любов. Елементи нематеріальної культурної спадщини України.
У цій книжці поділюся з вами усім, що знаю. Нехай ці знання стануть постійним джерелом мотивації та натхнення, а також мірилом розумних та поінформованих рішень у пошуку клієнтів роботи з ними. Девід Ейрі.
Тім О'Брайен. Те, що вони несли. Софія Андрухович. Жінки їхніх чоловіків. Старі люди. Алан Вотс. Мудрість невпевненості. Як жити в епоху тривоги.
Через якийсь час вони сидітимуть над жовтою водою озера. Мине ще трохи часу, і вони вже не зможуть сидіти там і дивитися на водомірок і на коло від крапель дощу. Хоча, може, на дні озера залишиться їхнє відображення, відображення старих людей, цуценят, дерев і зірок. Час для озер не обов'язковий. Софія Андрухович.
Нові надходження книжок шрифтом Брайля. Леся Охота. Думка. Спробуй доторкнутися до мрії. Абетка Брайля для всіх.
Коли замріяний вітерець зривався і відлітав, думка линула до сивочолого океану. Він був безмежним. Правда, інколи він робився блакитно-зеленим і неозорим, і дуже балакучим. Зате коли він став глибоким і мудрим, з ним було дуже приємно помовчати. Леся Охота.